Всім здорово, мене звати Sonic A шість, і я бачу, вам сильно зайшла е, рубрика е, роблю реакції на відео зі мною, там, де я участвував з моїм двоюрідним братом Володією. І тепер минуле відео, е, хто не той, хто не його не бачив, може подивитися, зайдіть на канал і подивіться, воно називається «Я вернувся». Обложка в нього «Я вернувся». І ми там дивилися на YouTube шорти, коротке відео на каналі, на YouTube каналі Володі, там, де я участвував. Тепер на моєму каналі, де участвував Володя. Так що погнали дивитися, крінжувати і саме головне, я не пропав на лі-, я не пропав на місяць всього же вашої, вашого активу. Ви дали, так як я і казав, ви дали десять підпи-, плюс десять підписків, ну не за чотири години, но за день теж нормально. десять підписників для мого каналу. Знаю вас, які ви активні, як ви сильно підтримуєте мій канал. Ну я знаю, зараз ви підтримуєте прям жорстко. Два дні тому було триста сімдесят два, триста, триста, триста тридцять чотири навіть було два дні, три дні тому. А сьогодні вже чотириста вісімдесят, ну майже. На даний момент чотириста, на даний момент взагалі скільки в мене зараз? Так, зараз. чотириста сімдесят дев'ять. чотириста сімдесят дев'ять на даний момент в мене підписників. Ну, а три дні тому було тільки триста тридцять чотири. Так що погнали, дивимось реакцію на, на моє відео на моєму YouTube каналі. Називається Sonic A шість і Патріот. В дужках це мій брат, відкриваємо жувачки Зізі. Е, майже, майже рік тому. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року. одинадцять місяців тому. Я щось так поняв, що на Д Р Воло-, на день народження Володі ми то знімали, бо в нього двадцять сьомого день народження. Короче, окей, не, не затримую вас, поїхали. Окей. Ми вже на екрані. Погнали, дивимось. Інтро. Інтро прикольно. Інтро.
Всім здорово, я Sonic шість. Сьогодні зі мною мій двоюрідний брат Володя. Всім привіт.
А ну, яке в мене там празднували стоп?
Коротше,
Я просто нове придумав, типу. Ну, зараз.
У мене тут перше отаке от було. Всім здорово, мене звати Sonic A шість. Я типу отаке от. Всім здорово, хлопці і дівчата. Мене звати Sonic A шість. А потім я собі придумав отакий от. Типу як А. І тоді мене звати Sonic A шість. Я не знаю, зараз перевіримо. Перше, в мене старе отаке от було. І всім здорово, хлопці і дівчата. Мене звати Sonic A шість. А потім нове я собі придумав таке от. Всім здоров. Я Sonic A шість. Зараз перевіримо, яке в мене там. Так, зараз. Ну тут пальцем показую, зараз. Sonic A шість. Значок.
Всім здорово.
Ні, нове, нове таке от.
Я Sonic шість. Сьогодні зі мною мій двоюрідний брат Володя.
Всім здорово, я Sonic шість.
Всім привіт. Коротше,
На, я знаю, що він дивиться там той. Щоб звук ліпший був, ми там диктофон поставили. Що камера записує нас, а диктофон записує голос. Мені треба мені сюди от говорити. Бо диктофон голос не записував, а нас записувала камера.
підписуйтесь на його канал саме перше. Просто Володя, ссылка буде в описі. Ми там...
І тут я туп... І тут я тупанув. І Володька мені навіть нічого не сказав. Дивіться просто.
Підписуйтесь на його канал саме перше. Просто Володя, ссылка буде в описі.
Блін, тут трохи запутана історія, ну як запутана, ладно, довго просто. Ладно, попробую вкратце розказати. У Володі, то що ми дивились Патріот, та де ми дивились ті відео, то в нього перше було назва, саме перша назва його була, це просто Володя. І вона мені вже так вжилася, що я вже так до неї привик назвати канал Володя просто Володя, назву просто Володя, то я вже так і сказав. Но в назві, слава Богу, ми написали Sonic шість і Патріот. А Володя сидить з кам'яним лицем, нічого не підозріває, як скаже, так скаже. Зараз ще взагалі виженемо мене зі зйомок. А ми вроді двоє вроді, а ми двоє вроді сказали, я п'ять штук купляв, і він п'ять штук. Я п'ятдесят гривень тратив, і він п'ятдесят гривень.
Ми давно не знімали з камерою відео, правда?
Так.
Я дальше.
Цілий рік ми не знімали відео, правда?
Скільки мене підписників?
Так. У мене вже сімсот п'ятдесят підписників є.
Цілий рік пройшов.
Сім.
Цілий рік. З камерою відео, правда?
Так. У мене вже сімсот п'ятдесят підписників є.
Цілий рік пройшов. Цілий рік ми не знімали ролики. Ось ми, ми вернулися.
Дивіться.
Сьогодні у нас відкриття жвачок зі
У нас є такі от три смаки. У мене теж вийшло відео з відкриттям жвачки.
зі мною участю. Це друга частина. Ну, так як ви на Володі каналі відео не набрали двадцять лайків, то ми знімаємо далі десять жвачок на мій канал. Давайте, погнали.
І треба буде набрати.
Мені по п'ять і Володі по п'ять.
І треба буде набрати.
Давайте наберете десять лайків, ми знімаємо другу частину.
Добре, давай.
Хто перший?
От тут і вже понеслося нелюбиме Володька, що він каже, що він не обіцяв, не казав добре, угу, і так далі.
Перше десять. Давайте, погнали.
І треба набрати.
Мені по п'ять і Володі по п'ять.
Треба буде набрати.
Давайте наберете десять лайків і ми знімаємо другу частину.
Добре, давай, давай.
Чули? Казав добре.
Давайте наберете десять лайків і ми знімаємо другу частину.
Добре, давай, давай.
Добре.
Хто перший відкриває?
Казав, що добре. А лайків зараз скільки?
Давайте.
Ну, напевно, то теж не пам'ятаю. Блін. шість лайків, то і п'ять. п'ять лайків, тепер шість, гі. Видно?
Ти нас гість.
Фух, давай я відкриваю. Я відкриваю перший.
Ставте лайк, якщо вам подобається така рубрика і хочете, щоб ми ще...
Дивіться, що я вибрав.
І знову. Знову фейл від Володьки. Йо-моє, блін, Володька, ти вмієш знімати відео без фейлів? Треба було там сидіти і показувати, потім би на монтажі би з... Потім на монтажі би ми приблизили, а не підходити до камери, ідіот.
Мавпу. Ще якусь мавпу. І ну, тут все погане. І
Ставте лайк, якщо хочете, щоб ми далі продовжили знімати з камерою.
Маю це мене довольно.
Да? А тепер я відкриваю таку банану. Погнали. Так. Ем. Що ми вибили? Що ми вибили? Сам не знаю, що ми вибили. Ну, напевно, щось цікаве сюди. Мбаппе.
Це похоже, як в мене дуже.
Щось похоже, так. Ось така. Черепаха, яка втікає.
Ну, так от мало бути. Відкрили.
Похоже, так.
Поняли?
Ось така.
Ви відкрили і на тому, на монтажі приблизили.
Черепаха, яка втікає. Ем, ось така нова якась білка чи щось таке, я не знаю, що таке. Далі е, в нас тигр, тигр.
Ой-ой-ой.
Правильно?
Ну, так, трохи на ведмедя похоже.
Не тигр, так. На мене похоже на тигр. Тогда така миш. Так. На мене похоже на тигр. Тогда така миш,
Понятно, якась фігня.
мишка і, і баскетбольний м'яч.
На Едісона трохи похоже.
Баскетбольний м'яч.
Чим?
Дивіться, ми зараз будемо відкривати такого бананового. Так, відкриваю.
Так, ми її будемо кудись ставити. Так, біля себе. У нас вже сміття. Ми тільки дві пачки відкрили і вже сміття є.
О, це похоже на...
Тут в одній пачці, в одній пачці є п'ять жвачок.
Дивіться, що ми вибили. Одну, одну штучку. О. Так. По ціною ми їх ще не вибивали. Так. Такі, такий.
Так, так. Взяв так, помахав, помахав. І такий. Ну, а тепер я відкриваю.
Але я навіть не відкривала, в мене даром сидиш.
Я теж. Банани поки що везе сильно. Хоч би добре щось випало. Хавай, ну хавай. Фух, хоч би щось добре.
Ну да, колдун я жорсткий. Ну, можна якось в своєму каналі наколдувати підписників? М-м, зараз. Перевіримо. Канал Sonic A шість, чотириста сімдесят дев'ять підписників. Халай, махалай, ахалай, махалай. <gasps> Бум! Канал Sonic A шість, п'ятсот підписників. Шок контент, пацани, я собі наколдував підписників. Ага, якщо б то було правда, блін. Реально, добі, добийте мені п'ятсот підписників, пж. Пж, прошу вас, добийте мені п'ятсот підписників. Все, ладно, дивимось далі реакцію, не затримую. Добийте п'ятсот підписників, ну пожи, пожи, пожи. Поки не доб'єте, не будемо дивитись, все. Ладно, я що дебіл.
Хоч би не повториш ти.
Скільки ще? Відео вже йде десять хвилин.
Пишіть в
Я тут тільки той, блін.
коментарях, ви любите їсти жвачку чи ні?
Ні, не повториш. Не повториш ти.
Пишіть в коментарях, ви любите їсти жвачку чи ні?
Ні, не повториш. Все таке, як і було. Футбольний м'яч. Та сама мишка. Черепаха. Ні, не похоже. Замість, е, замість тигра е, вовк і миша.
А в мене таке саме випадало. Е, в мене таке саме все випадало.
На Волді каналі, який називається просто Волос, хто не знав, буде ссылка в описі, там таке саме відео було зроблено.
Не просто патріота, він знов дебіл дивить.
Та воно дуже схоже. Ми, ми там були, у нас там була трохи погана якість, і зараз відкриваю я.
Ви на телефон знімали?
Наше шість пачок є.
Відкриваю.
В мене три і підписники Володі.
Я відкриваю легендарну.
Легендарні. Всі червоні самі смачні. Ну, в них деколи випадає повна фігня, но,
Ні, напевно, не підходить.
но вони смачні, вони самі смачніші.
Торти, напевно.
Да, я тепер теж твоє легендарне.
Дивіться, такий ось слоник. Слоник. Такий дракон.
У мене таке саме перше випадає.
Такий вот дракон. Ой, той, не знаю, хто такий.
Ну, ось динозавр.
Е, зірка.
Ну, таке саме випадало.
І тризуб.
Дякую.
І цей дракон.
Дякую.
Так, я теж відкриваю легендарну.
Legendary!
І, напевно, теж мені повезе. Не. Вони найсмачніші, але з них саме найгірші ті попадаються.
Та- Там може дуже сильно повести, то може тобі
Деколи, якщо в тебе везучість, якщо в тебе везучість просто е, космос. Якщо в тебе вез... тут везучості нуль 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 нуль, одна везучість тут просто ти щось. Крокодил і вперед старт, бо теж динозавр і теж зірка.
Давайте тепер, тепер відкриваю я.
Так.
Повторки походу.
Так. Ні, поки що бананові самі ліпші. Що таке?
Так, от такі о, от такі о, то банан.
То банан чи горох? Банан то.
І в мене вроді саме ліпше банани.
Певно, то чесно банан.
Але в мене ліпше вроді. Мені ліпше попадається, рідкісно.
Ну, це ми два, два рази баскетбольний м'яч випав. Він теж рідкісно дуже, дуже.
От у мене щось, в мене взагалі їх.
Знову.
Ну, всі повторки.
Добре, давайте я тепер відкриваю знову банану нашу легендарну. Ви банани тепер дуже сильно любите. От дивіться, де справедливість? Червоні, саме смачніші і саме гірші наклейки, так.
І самі, і самі рідкісні, їх мало є.
Так.
Ми забрали по два наклейки.
І банан. Банан. Смак, ну, лично мені не подобається, але з них саме ліпші ті падають.
Такі самі, як в мене, тепер.
Ну, їх
Таке саме, як в мене.
Та мені банан. Не. Мені банан не подобається. Ну я взагалі просто не говорю зараз, блін, що не затримувати, бо ще ще дві хвилинки, так що, щоб не затримувати, я ноль емоцій, коротше.
так.
Е, давайте.
Так.
Тут там все таке саме. Давайте тепер я відкрию. Так. А ти вбивав такого?
Таке. Там два, два.
Так, черепашка.
У нас тут дуже багато всіх.
За.
Я, я до речі, збираю е, ті е, як наклейки. Колекцію наклейок, мені якраз доволі багато потрібно.
Давайте зараз. Давайте зараз попробуємо на смак які жвачки, які ти хочеш.
Давай. Давай я лучше.
Я теж взяв червону. Угу. Угу.
Кайф.
Вони саме, а саме рідкісні, саме рідкісні.
Добре, давай. В тебе одна лишилася ще? Ні. Скільки?
Ем, ноль.
Ноль? А. Ну, давайте я ще відкрию. Так.
Теж повторка. Миш.
Ну, нам не повезло.
Вовк. Черепаха третій раз.
Черепаха.
Другий раз мишка і другий раз білка. Ну, записала, дивіться, скільки в мене бардаку, в мене і скільки в Володі.
У мене ось що склад.
У мене теж. Давайте.
Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
На канал, мій канал і на канал Просто Володя. Ссылка в описі, третій раз говорю. Всім до нових зустрічей, ставте лайк, якщо хочете, щоб ми хоч чуть-чуть пробували знімати з камерою. Ми постараємось.
Так.
Всім до зустрічі.
Па-па.
Окей. Ну, і подивилися ми. Далі під кінець на традицію, на закусочку, так сказати. Можна сказати, на закусочку подивимось, що там в мене по підписникам, чи є плюс один хоча б, що було чотириста вісімдесят. Нема. Що там, відосики? Ні, ну, меню триста тридцять шість залетів, там, де я дивився реакції. Топ-шорти не залітають. Ладно. Коротше, ставте лайки, і якщо на цьому відео буде е, п'ять лайків, якщо на цьому відео буде п'ять лайків, то я знімлю далі ще, е, ще якусь реакцію на відео, де я приймав участь. Або на якесь моє відео старе. Я там вам теж кажу до зустрічі. Е, зустрінемось, не знаю, через... Ну, через три дня точно ми зустрінемось. Я, в мене вже є ролик в плані. Я вже планую відео, яке я знімлю через три дня. І воно вийде через три дня або чотири. Так що, всім удачі, всім мирного неба над головою. До зустрічі. Зустрінемось через три дня. Адіос.